На одній з дільниць 206-го виборчого округу в Чернігові зареєстрували додаткову кількість виборців. І подробиці нам розповість народний депутат від фракції «Радикальна партія» Андрій Лозовий, який перебуває на одній з виборчих дільниць Чернігова. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Отож, будь ласка.
Насправді, те, що зараз відбувається у 206 окрузі, де і я, і Олег Ляшко, і вся більша частина нашої фракції, депутати з інших демократичних сил, зараз тут, <coughs> на 206 окрузі, те, що тут відбувається, це страшне. Я хотів би зробити заяву про те, що соціологічна компанія «Соціс» сьогодні поховала свою репутацію. Щоб ви розуміли, ми думали, що це фальшиві ці посвідчення «Социса» у скупщики голосів. Ні. Соціологічна група «Соціс» оформила, нібито як оформляти соціологічне опитування злочинцям, які зараз на дільницях, де в них відмічаються ті, хто продав свій голос. Тобто група «Соціс» відкрито бере участь у підкупі виборців на користь одного кандидата під прикриттям соціологічного опитування, де ті особи, які продали свій голос, відмічаються у них. Взагалі відбувається страшне. На окремих дільницях додають людей додаткових, щоб вони проголосували. Є спроби каруселі, постійні спроби підкупу. Голова 206-ї ОВК Анатолій Сульдін веде себе по безпреділу, не пускали з самого ранку довірених осіб, кандидатів в народні депутати, поки не втрутився Ігор Мосійчук, який є довіреною особою теж одного з кандидатів. Взагалі,
Пане Андрію, а зверталися до правоохоронців з цією інформацією?
та агонія, з якої режим зараз намагається безумовно зверталися, десь правоохоронні органи перешкоджають, десь вони безсилі, тому що побачимо, аналіз роботи правоохоронних органів можна дати після виборів. Я вам можу назвати приклади, і коли бозна як це відбувалося, і коли навпаки співробітники Нацполіції захищали закон. Тобто в цілому оцінювати роботу правоохоронних органів по 206 окрузі ще рано. Ми бачимо дуже важливий момент. Я хотів би звернутися до громадян, мешканців тих Чернігівщини, Полтавщини, Луганщини, Івано-Франківщини, Дніпра, Волині, там, де сьогодні відбуваються довибори. Я знаю, що непроста ситуація на інших округах. Я не буду порушувати закони, за когось агітувати. Я вас прошу, шановні люди, зробіть одне: право вибору вам дає Господь Бог. Прийдіть на вибори і проголосуйте за того, за кого вважаєте розумним. Не віддавайте своє право голосу, бо коли люди не йдуть на вибори, низька явка дає можливості для маніпуляцій, для фальсифікацій. Будь ласка, подумайте про те, що вибираючи, ви обираєте майбутнє своїх дітей і онуків. Проявіть виконайте громадянський обов'язок, проявіть мудрість, прийдіть, будь ласка, на вибори. Тут в Чернігові надзвичайно низька явка. Це дає можливість сфальсифікувати вибори, маніпулювати даними.
Ще у нас одне питання.
І будьте дуже уважними, тому що висунули двійників і дуже багато технічних кандидатів.
Ще у нас таке питання до вас стосовно, чи готова ваша фракція в разі потреби зібратися на позачергове засідання Ради влітку?
Ми працюємо завжди, і наша фракція якраз приклад тих людей, які в Верховну Раду працюють, а не як зараз з двох мегафракцій більшість депутатів поліняла по закордонних так званих округах, замість того, щоб працювати, захищати людей.
Зрозуміло. Ну, власне кажучи, вся та інформація, яку ми хотіли від вас почути. З нами дуже вдячні вам за те, що ви вийшли з нами на зв'язок. Нагадаю, що з нами на зв'язку народний депутат Андрій Лозовий з 206 виборчого округу в Чернігові.